Я придумувала цілу історію про єнотика, який не міг їсти глютен. В виробництві такого продукту є багато специфічних моментів. Це сімейний бізнес, в якому зараз задіяні мої батьки. Це печиво з пребіотиком. Ми маємо можливість тут вирощувати все в Україні. Ми маємо можливість це переробляти і створювати з того кінцеві продукти. Так, я впевнена в тому, що ми зможемо показати світу абсолютно іншу Україну.
Ми сьогодні на підприємстві «Будьмо здорові». Підприємство, яке виготовляє особливий продукт, як ми спочатку анонсували, це печиво спеціальне, безглютенове і безлактозне. Сам бренд, який розроблений, який вже є відомий в широкому споживачу не лише в Україні, це «SMAKULI». Отож, Руслано, розповідай нам, як це вдалося втілити в життя. Яка була спочатку ідея? Чому саме печиво? Чому саме таке складне виробництво, до якого фактично звикає Україна? І яким чином сформувалося таке сімейне підприємництво?
Саме безглютенове і безлактозне печиво як ідея з'явилися з потреби в сім'ї, коли виникла необхідність для дітей безглютенової, безлактозної дієти, і на той час на полицях практично не було альтернативи, бувало 2-3 види якогось печива і все. Ну і, власне, це підштовхнуло, що якщо треба для своїх дітей, то будемо пекти і для всіх дітей, хто цього потребує. Цей продукт і цей бізнес, він і ж народився з потреби для дітей, і навіть пакування, воно створене було для дітей, тому що упаковки пакування можна розмальовувати.
Угу.
І я придумала цілу історію про єнотика, який не міг їсти глютену, для того, щоб дітям в такій толерантній формі пояснювати, що є інші дітки, які, наприклад, не можуть їсти глютену, не можуть з'їсти лактози, але то, що це нічого страшного, і що насправді можна жити і отримувати задоволення, і є, скажімо, продукти, які можуть це задоволення приносити, не зважаючи на якісь харчові обмеження.
Я знаю, тут багато є обладнання, обладнання дороге. Яким чином вдавалося зразу поставити, чи це були поетапні процеси, бо це дорого?
Звісно, що це були поетапні процеси. Ми починали фактично з тістомісильної машини і печі, яка була ще від попереднього бізнесу, від виробництва хліба.
Угу.
І пакування на початку, коли ти маєш мізерні обсяги, і ти тільки показуєш свій продукт, і це перший рік, це була весна, це були кожні вихідні виставки, коли ти їдеш і людям показуєш, вони куштують, вони тобі дають зворотній зв'язок, і ти розумієш, ага, це більше подобається, а це менше подобається. То фактично ми через півроку після старту продукту вже розуміли, тобто, що потрібно прибирати з лінійки або замінювати просто його. І власне, пакування це були спочатку просто клеєні наклейки, бо не було ще таких обсягів, щоб надрукувати, бо це великі тиражі, а в тебе мізер ще в замовленнях. Так? І це такими маленькими-маленькими кроками. Тобто спочатку маленькі магазини, там, еко-магазини, далі перший супермаркет, і я тішилася, бо це було всього-навсього два магазини, на які в нас ввели. Далі було ще два магазини в Києві, потім був другий супермаркет. І також нас не вводили відразу в всю мережу, а вводили на тестовий режим в 4 магазини, дивилися, як відбуваються продажі, і тоді вже нас розширяли, наприклад. І далі ми пробивалися в міжнародні мережі. В виробництві такого продукту є багато специфічних моментів. До прикладу, в виробничих потужностях немає можливості бути будь-що, що має глютен в собі. Тобто навіть 15 мікрон, це декілька пилинок, вже можуть нашкодити тій людині, яка має проблему, тобто яка має алергію або непереносимість глютену. Я, власне, мріяла про лінійку продуктів, яка би відображала наші українські інгредієнти, от оцю всю гречку, оце сорго, кукурузу, мак.
Традиції.
І я почала роботу над цією новою лінійкою, бо це і зі сторони маркетингу я розумію, куди, так, але це ще ж технологічно, щоб воно все трималося купи, щоб воно було смачне. А чим присмачити, наприклад, коноплю, бо вона дуже корисна, це там джерело омега-3, але вона специфічна на смаку. І ми дуже багато різних спецій перепробували, поки знайшли добру комбінацію, що от конопля смакує з карі. І додали туди гороху, до прикладу. У нас минулий рік весь пішов на те, щоб розробити нові лінійки печива, тому що ми починали тільки з солодкого. В кінці минулого року ми вже презентували печиво солене, то печиво якби для дорослих і для дітей теж. Але, власне, розробка його тривала практично рік. Для того, щоб виробляти таку лінійку, то вже потрібно було машину, яка формує це печиво, тому що наша перша лінійка – це є хендмейд. Воно дуже цінується в світі, це було фактично, єдиним способом, як почати, так? Але ж далі, коли тобі потрібно забезпечити вже якісь більші об'єми, ну і знову ж таки ми ж дивимося В сторону іноземних ринків і потрібне обладнання.
Об'єми.
І, власне, інвестувалося і в формувальну машину, і в пакувальну. Термін придатності продукту можна збільшити за рахунок, скажімо, певних інгредієнтів, так? Тобто синтетичних, які блокують певні там хімічні процеси, і продукт зберігається. Ми собі такого дозволити не могли, тому що в нас продукт для чутливої аудиторії, так, тобто яка схильна до алергії, відповідно, будь-який консервант, будь-яка синтетична річ, вона шкодить здоров'ю. Ми шукали способи, радилися з технологами і, ну, власне, прийшли до того, що ми придбали машину, мали на це підтримку програми «Конкурентоспроможна економіка України» USAID. І ця машина нам дала можливість пакувати в газовому середовищі, це називається, тобто коли впорскується вуглекислий газ, виштовхується кисень, який прибирає можливість реакції, і відповідно ми безхімічним способом можемо тепер гарантувати довший термін придатності, але продукт буде абсолютно чистий, і є таке поняття в світі як clean label, тобто коли в тебе інгредієнти, які не містять ніяких, скажімо, шкідливих додатків. Так? На сьогодні
Скільки замкненого циклу технологічного потрібно тут людей? Від пакування до сортування? 10 людей.
10 людей, які безпосередньо задіються в виробництві, але є ще ж інші процеси. Ми, насправді, як маленьке підприємство, ми активно залучаємо аутсорсингові послуги. Тобто там, де ми можемо користуватися цими послугами не на постійній основі, або, наприклад, ми самостійно не можемо це забезпечити, такі послуги, як мерчендайзинг, такі послуги, як юридичні, HR-послуги, які є, наприклад, не на постійній основі, це все є на аутсорсі, як і бухгалтерія також. Це сімейний бізнес, в якому зараз задіяні мої батьки, коли вже вийшли на пенсію і фактично почали дуже сильно підтримувати мене, бо це дійсно неймовірна підтримка. Ти сьогодні бачила, вони є на місці, вони не бояться ніякої роботи, і це дуже цінно, і це, власне, тільки таке, що може відбутися в родині.
Робота.
Так? Тому коли ти можеш на будь-якій ланці роботи підстрахувати, на початках то навіть і діти були залучені до цього, і вони добре бачать від самого початку, тобто і відношення до клієнтів, і той підхід до створення самого продукту, смакує, не смакує, що ми можемо зробити краще, і відношення до партнерів, і вони знають, що практично всіх партнерів ми знаємо особисто, тобто в нас немає якоїсь сировини, яка потрапляла би десь звідкись незрозуміло з фермерами, які Вирощують, наприклад, там нам постачають певні інгредієнти. Навіть в декого я була на їхніх полях, і я бачила це своїми очима. Я розуміла, що там також люди вкладають свої зусилля, свою працю в те, щоб зробити добре. Мені здається, що це такий ключовий момент є для будь-якої справи, насправді, і мене дуже надихають такі люди, які є в моєму колі, які відносяться до своєї роботи дуже відповідально, які люблять те, що вони роблять.
Технологічно ви можете в цьому підприємстві давати максимальну кількість продукції, яка може бути за день.
Ну, ми можемо тут за день виготовляти до 5 тонн готової продукції, тобто в нас є ще куди дуже багато куди рости.
Угу.
Життєстійкість, напевно, наша <laughs> оплачується тим, що ми є сім'я, тобто задіяна сім'я.
Угу.
Це з однієї сторони і непросто, але з іншої сторони це дуже надійно, тому що все ж таки є ці спільні цінності, це те, на чому виросла я. Оцю трудолюбність я її завжди бачила, і для мене це норма. Так? Тобто коли ти щось робиш, але ти це робиш не просто аби робити, а ти ще й це робиш для того, щоб догодити комусь.
Як казав колись Шептицький, не треба жити традиціями, треба жити інноваціями. Але я тобі бачу абсолютно гармонійне поєднання і традицій, і інновацій. От, власне, оці твої ідеї, які, напевно, запалюють багатьох інших підприємців в Україні об'єднуватись, робити ці колаборації з точки зору просування України працьовитої, успішної, корисної для світу.
Я традиції дуже люблю, я їх стараюся шанувати і організовувати заходи, тому що я вірю в те, що чим більше ми укріплюємо наші традиції, тим ми стаємо більш стійкішими для того, щоб народжувати щось нове, рухатися вперед, так, але все одно ж не забувати про наше коріння.
Народжуємо інновації. <laughs>
Хоча, наприклад, нашу нову лінійку цього соленого печива Slim Snack я, власне, задумувала з тим, щоб поки, тобто це є інноваційні продукти, але вони відображають теж і наші традиційні культури, наші традиційні злаки, які насправді ростуть тільки в Україні або ще в якихось країнах, але в нас вони дуже популярні.
Культура.
Так, я впевнена в тому, що ми зможемо показати світу абсолютно іншу Україну. Я думаю, що оця наша сміливість, яка насправді в нас зараз демонструється на фронті і на всіх фронтах, тобто не тільки військових, так, а і не зупинятися, діяти навіть в такий складний час, коли тобі потрібно подумати, ага, мені сьогодні закрити, наприклад, питання по заробітній платі чи закрити електроенергію, бо і те, і те горить, і тут, і тут потрібні ресурси, а їх немає, і треба це розподілити, і це теж певна сміливість.
Особливо, да, бізнес. Є накладні витрати, обігові кошти.
Я в тому плані Дуже люблю цитату Черчилля, який говорить, що невдачі вони не постійні, успіх теж не постійний, а головним в житті є це сміливість продовжувати.
Продовжувати.
Тому ми маємо мати цю сміливість і її розвивати, цю сміливість, і пропонувати світу, промотувати зараз наші нові продукти, питатися в світу, вам так подобається, бо ми можемо ще таке, а що би ви хотіли, так? І ну, моєю такою мрією є, звісно ж, щоб Україна годувала світ
Готовим продуктом.
якісними, готовими продуктами, корисними. Тобто, щоб ми в наших сільськогосподарських справах відходили, скажімо,
Сировинного.
від сировинного, і я мала на увазі ще і відходили від використання, скажімо, удобрень, які не несуть користь, так?
Угу. Угу.
А навпаки фокусувалися на органічних речах, які є популярними, і вони будуть чим далі більше і більше завойовувати ринки і будуть ще більше потрібними для споживачів в світі.
Здоровий. Наскільки Україна, якщо за підрахунками в потребі, може виробляти для себе і для інших? І чи є достатньо сировини саме в Україні, яку можна використовувати у такому виробництві?
Сировини однозначно є достатньо, тому що основа безглютенових продуктів найчастіше це є кукурудзяне борошно, рисове борошно, яке також в Україні виготовляють. Але також у нас є такі злаки, як гречка, яке є без глютену, це є наше, так? Як амарант, як сорго, які є дуже корисними зі точки зору своїх поживних властивостей. Ми маємо можливість тут вирощувати все в Україні, ми маємо можливість це переробляти і створювати з того кінцеві продукти. І насправді ідей є дуже багато. Нещодавно я об'єднала ще таких ж завзятих підприємців, як і ми, в альянс. І на сьогоднішній день ми вже думаємо, тобто, що ми можемо робити разом, що ми можемо робити спільно, можливо, навіть якісь колаборації, але в основі того всього, щоб все ж таки просувати кінцеві продукти України на закордонні ринки.
Ваші відрядження, які будуть в інші країни і за океан, це так само великий кусок роботи, такої жертовної, своїх інвестицій, але це перспектива і віра в це майбутнє, так? Що потім це буде успішно, потрібно і важливо з точки зору розвитку і просування України.
Ну, власне, я переконана в тому, що ми зараз маємо докладати на цьому фронті економічному дуже багато зусиль. Всі, і підприємці, і держава в міру своєї можливості, і дипломатичний корпус. Я вважаю, що, власне, це зараз є одним з головних завдань підприємців, хто впевнений в своїх продуктах, хто має оту цю сміливість сказати: ми класні, попробуйте.
Наш.
Їхати, пропонувати, вести перемовини. І Мені ну, інколи кажуть, ну ти вже стільки зробила кроків, тому що з американським ринком в мене була давня мрія, і вже були кроки, які практично перед ковідом ми вже заповнювали специфікації для однієї з мереж. І я думала, ось цей момент, коли Україна буде представлена на полиці з брендом українським, з гордим написом Made in Ukraine, це моя мрія. І тут почався ковід, і воно все призупинилося, і я далі не покладаю зусиль. Воно, можливо, так, ну, навіть трішки дивно, та, ну, не спрацювало там, давай, ну, якусь іншу сторону. Але я маю віру в те, що ми зможемо. І зможу я, зможу декілька моїх колег по цеху, так, інші повірять в це. І далі буде ще більше сміливості. Далі ми зможемо теж допомагати, підказувати вже і один одному подавати руку, бо в кінцевому результаті від того виграє вся наша країна. Будемо відверті, наші продукти порівняно з європейськими на полиці не конкурентні. Ми плюс-мінус по такій самій ціні можемо стояти на полицях. Так? Але коли, наприклад, європейець, поляк знає свій продукт, йому складно на такий ж самий продукт за такою ж самою ціною, так, переключитися, і ти мусиш брати чимось іншим. То, власне, це спонукало нас до запуску ще одної лінійки, яку ми фактично запустили от в час війни.
Угу.
Це печиво з пребіотиком.
Угу.
Це вже якби більше така унікальна історія, бо зараз і ще такий час після ковідний, який підштовхує споживача до того, щоб більше дбати про своє здоров'я. Про це говорять дуже багато різних досліджень, що споживачі стали більш прискіпливими до вибору продуктів. Ну і, власне, плануємо тою продукцією зацікавлювати європейського споживача.
Я знаю, що ти зараз опікуєшся півднем України, і я знаю, що ти дуже переймаєшся, аби люди на деокупованих територіях мали так само турботу і увагу.
Госпіталь.
Ти про це не говориш, але, можливо, ти трошки скажеш про це, бо це так само є певна сміливість бути там, допомагати там людям, робити це дуже тихо, але я думаю, що кілька слів можна сказати, бо це важливо. Це важливо з точки зору віри в майбутню нашу перемогу.
Так, є такий момент волонтерства на півдні, і це більше насправді моя роль в організаційних різних процесах, але в те, що стосується людей, які страждають від війни, мені дійсно дуже це болить, і Я сфокусована є на допомозі, власне, в гуманітарній частині, як вчасно розуміти потреби тих людей і знайти можливості ті потреби задовольнити. Бо є ж люди, які не по своїй вині залишилися на окупованих територіях, і ситуація там дуже складна є. Ось, так і люди, які залишилися без домівки, я просто навіть собі не можу уявити, що вони можуть відчувати. І я тішуся, що навколо мене є також такі люди, яким це болить, яким це не байдуже, і якось разом малими кроками, трішки більшими, намагаємося допомагати тим, чим можемо.
Тобто мобільний хаб буде працювати.
Сподіваюся, що в дуже швидкому майбутньому, власне, на деокупованих територіях Херсонської області запрацює мобільний хаб, який буде швидко доставляти допомогу разом із соціальними працівниками, які будуть надавати, хоча б цей мінімум, який би ми могли забезпечити людям, які шалено постраждали. У мене є добре розуміння, куди рухається ринок, я добре розумію, які є тренди, і мені дуже хотілося, власне, створити такі продукти, які би відповідали світовим трендам. І похвалюся, скажу, що в травні місяці я представляла Україну на світовому саміті майбутньої їжі, власне, з цією нашою соленою лінійкою, яка називається Slim Snack. І хочу сказати, що як і по самому продукту, і по дизайну, ми були на доброму рівні.
Економіка, ринок – це конкуренція, так? І ми говоримо про конкурентоспроможність, бо якість продукції – це, знову ж таки, ще один фактор конкурентоспроможності на ринку. Як вам, чи вдається умовно з тими країнами, які допомагають Україні, але от я так думаю, цей інноваційний продукт дозволяє все ж таки бути і конкурентом, а з іншого боку і не конкурувати, тому що насправді чи всі можуть це робити? От у вас є пропозиція нових та
Ну, то це новий продукт, який буквально от вже виходить в світ. Це печиво, яке я розповідала, печиво з пребіотиком, тому що ну, власне, розуміння конкуренції є дуже добре, і я вже зазначала, що ми маємо думати на крок вперед, чим ми можемо бути кращими, що ми можемо краще запропонувати світу, нашому споживачу цільовому, для того, щоб, тобто, для того, щоб в нас повірили як в гідних бізнес-партнерів, як в надійних виробників, які вміють контролювати якість, де якість стабільна, де стабільні поставки, де тобто, дотримані всі бізнесові норми, нам треба докладати зараз трошки більше зусиль.
стандарти.
Я впевнена, що воно принесе свої результати. Це так, як так кажуть, ти спочатку будуєш репутацію, потім репутація працює на тебе, тобто нам потрібно ще трішки репутаційно попрацювати і Так склалося, що ця задача зараз стоїть на нас, на таких невеликих виробниках, але тішить, що таких виробників стає чимраз більше. І навіть анонсувавши в себе на Фейсбук-сторінці, що я мрію про те, щоб українські продукти були на полицях в Сполучених Штатах, і давайте, хто хоче, давайте поговоримо про це.
Долучаю.
І сьогодні ми вже маємо альянс, і мені буквально щотижня пишуть люди, які хочуть доєднатися. І це вже говорить про те, що все ж таки ми вчимося об'єднуватися заради доброго, так? Бо ми дуже добре вміємо об'єднуватися проти. А зараз для нас такий певний виклик є вміти об'єднатися заради доброго, заради спільної мети, великої мети. Ну, я впевнена, що нас це вдасться.
Я дякую сьогодні, Руслана, тобі за розмову, бо насправді в єдності наша сила, та добробут, перемога. А тут ще дуже важливо в єдності бачення і зусиль, як спільно разом перемагати. І я переконана абсолютно, що з такими людьми, які надихають, людей, які не зупиняються, працюють і творять, людей, які вірять в нашу перемогу, все буде добре. Дякую за розмову.
Дякую тобі.